У селищі Васящева під вагою сніга обвалився дах одноповерхового житлового будинку. Частково зруйновані квартири, в яких проживають чотири родини. Віра Гранкіна мешкає в будинку 30 років. Жінка розповідає, у прошлому році в серпні тільки зробили ремонт. Коли стеля почала тріщати, відразу вийшла з сином на вулицю. Здесь вот стіна, йде вот так, тут два окна было, Начали сначала трещать. потом. Це длилось буквально ну, минут 40, не більше. За 40 минут, поки стянулися. Ми немножко вбрали оттуда мебель, Смотрим, уже стена вот эта стіна, вот висит. висить. Повністю вот так. Все это висит. Марина Мурадян живе з чоловіками, двома дітьми, наймолодшому два роки. Слышим потолки, почали трещать, то стіни ну испугались, спугалися, вийшли другої поміщення, там где ближе к пристройке, пристройки, де більше пройомів. Вышли посмотрели, муж ещё лазерной чердак посмотреть, может там что-то происходит, вроде бы ничего. Спустился и буквально через 2 минуты увидел в окном, муж как рухнула крыша прямо. Жінка каже, коли став падати дах, всі встигли вибігти на вулицю, і тому ніхто не постраждав. Потому что не известно, що з цим зданням буде далі просто. Воно може рухнути в любой момент. У нього аварійное состояние внутри снаружи. Лариса Єрофєїнка купила квартиру в 2004 году. Я была в доме, когда соседка пришла и говорит, что стены трещат. Я оторвала обою в углу и увидела, что стена вот так отошла. Я сразу вышла на улицу, и все это падает у нас на глазах. Это очень страшно. Я жить теперь. Євген Думчиков третій день допомагає розбирати зруйнований будинок. За цей час знесли останки старого даху, накрили вцілілі стіни целофаном та частково ліквідували завали. Зшов на електричку на роботу, зайшов до Артем і вдома ні. Я говорю, давай рукавіце, буду працювати. Все, скільки треба, стільки будемо допомагати. Ну, а як? Друзі, за словами селищного голови, постраждалим нададуть матеріальну допомогу. Ми будемо казувати допомогу. Зараз збираємо документи. Ну вже у нас нет, то, що ми а ані відказались. Ми приложили зал. У нас є малий зал в школі для деток, Ані відказались. Сергій двойніков каже, будинок знаходиться в приватній власності. Там будемо інтересна ситуація, виходить. Там документи на дом, только у двоїх жильцов. В одніх договор куплі продажу це їх частна власність, і во вторих, приватизаціонний подію внесли до журналу заяви повідомлень Харківського відділу поліції. Всі обставини з'ясовуються. Олена Верекомська та Вадим Максименко. Медіагрупа об'єктив.